Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Буквально недавно я знімала відео, в якому показувала нові книги. І якось так вийшло, що за останні кілька тижнів мені приїхало багато передзамовлень, я купила також багато нових книг, тому хочу в сьогоднішньому відео показати вам ці книги. І сама теж їх роздивлюся, тому що я поки що їх лише витягла з коробок, але особливо не придивлялася. Звісно ж, у цьому відео не буде ніяких спойлерів, тому що ці всі книги нові, і лише деякі з них я вже розпочала читати. Перш ніж рухатимемось далі, попрошу вас поставити цьому відео палець догори, підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Розпочати сьогодні хочу з книжок видавництва КСД. Це все новинки. Я придбала їх, коли вони оголосили травневі анонси. Практично зразу я поїхала у книгарню і купила ці книги. І перша з них – це «Червона королева» Вікторії Евеярд. Дуже красива книга. Просто дивіться, який тут зріз. І ось ця корона теж така прикольна, шершава трохи на дотик. Мені дуже подобається. Я давно вже хотіла собі цю книгу, тому що, наскільки я знаю, це така база фентезі, антиутопій підліткових, і я знаю, що багато інших авторів надихалось цією книгою, наскільки я пам'ятаю, то Безсила точно була надихнута цією книгою. Ну, коротше кажучи, я зрозуміла, що мені це треба. Наступна книга – це «Падіння дому Ашерів» Едгара Аллана По. Ось так виглядає вона. Тут зріз. Дуже прикольно. Мені подобається, до речі, її оформлення. Тут будинок стоїть такий готичний. Дуже цікаво. Я вже читала раніше Едгара Аллана По, його якісь повісті, «Золотий жук», здається, щось таке. І мені, скажу чесно, зайшло тоді так, 50 на 50, але «Падіння дому Ашерів» дуже відомий текст, і буквально недавно вийшов серіал по цьому оповіданню. Відповідно, я зрозуміла, що хочу таки ознайомитись з першоджерелом, тому мені дуже цікаво, що воно буде і наскільки воно, ну, взагалі мені сподобається, тому що я ж кажу, попередній мій досвід з Едгаром Алланом По, ну, такий 50 на 50. Тому сподіваюся, що цей текст все ж таки покращить моє ставлення до цього автора. Наступна книга називається «Ковен», авторка Гарпер Вудс. Це роментезі, наскільки я знаю. Ось, до речі, прикольний тут зріз, такі трояндочки.
Гарно виглядає. Це роментезі, наскільки я знаю. Тут головна героїня – це відьма, яка потрапить в якусь школу, наскільки я розумію. Дуже мені нагадує Готикану по ось цій зав'язці, але я не знаю, наскільки воно буде схоже на Готикану. Ну, в будь-якому разі, воно дуже тоненьке, і це мені вже зараз не подобається. Тут всього ось 300 сторінок, тому що, ну, зазвичай, ну, цього дуже мало для того, щоб якусь фентезійну історію розповісти. Але це перша книга лише з трилогії, да, перша частина трилогії, тому, ну, побачимо, коротше кажучи. Наступна книга – це «Кафка на пляжі» Харукі Муракамі. Ось так вона виглядає. І я скажу одразу, що це та книга, яку я не стрималась і вже прочитала. Навіть ось мої стікерочки можете помітити. Тому я не буду зараз вдаватись в деталі. Скажу лише, що це був мій перший досвід з цим автором. І про свої враження я вже поділюсь в прочитаному за травень. А скажу лише, що це текст, який викликав в мене бурю емоцій. Позитивних чи негативних уже залишу це для відео про прочитане. Наступна книга – це заключна новела з циклу Пенелопи Дуглас «Диявольська ніч. Ніч вогню». І, скажу чесно, її я теж уже встигла прочитати. Це тому, що вона дуже тонюсінька, і я просто вже не могла стриматись, коли я тільки її купила, мені вже хотілося якнайшвидше дочитати і завершити цю прекрасну історію. Враженнями про ось цю новелку я поділюсь уже в прочитаному за травень, а так скажу лише, що історія, в якій згадались усі персонажі, і навіть тепер ми більше дізнались про їхніх дітей. Остання книга видавництва КСД була придбана мною, я не знаю чому, може щось зі мною сталося тоді в книгарні. Ну, коротше кажучи, це «ГРІШНИК» Сьєрри Сімоне. Так, це продовження славнозвісного священника. В свій захист скажу, що чула про неї досить непогані відгуки, і що тут навіть буде сюжет, кажуть. Коротше кажучи, я зрозуміла, що мені треба щось таке, коли мені треба просто розслабитися, можливо, трошки покрінжувати, не думати. І в таких випадках мене й виручають подібні книги. Вона товстіша, ніж «Священник», і, наскільки я знаю, ця історія вже буде про його брата і про монашку, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше кажучи, Я скажу чесно, очікую такого ж треша, <laughs> як і від священника, але, ну, повірю вже, повірю деяким своїм знайомим, які читали і сказали, що тут навіть було де поплакати. Ну, чесно, я не думаю, що я буду тут плакати, але, ну, побачимо. Коротше, може, все ж таки, щось тут буде ще цікавого, окрім сцен 18+. Ну, 440 сторінок немало. Ну, маю надію, що такий сюжет буде. Наступна книга – це книга видавництва «Небо», і це продовження циклу «Земли народжені» Брендона Сандерсона «Джерело Вознесіння». Ну, вона велика і товста ця книга. Звісно ж, я захотіла читати продовження. Вона теж така приємна на дотик, soft-touch такий тут, як і в першій книзі. Звісно, я захотіла читати продовження, тому що мені дуже сподобалась перша книга. Єдине, що, звісно, лякає ось цей її розмір величезний. Оу, тут 835 сторінок. І ще ж сторінки такі не маленькі. Але в будь-якому разі я дуже сильно хочу, щоб ця книга була точно не гіршою за попередню. Хоч я вже й чула відгуки, що вона трошечки все ж таки нудніша. І, як дехто каже, така ніби проміжна все ж таки між першою і третьою книгами. Але в мене надія є на те, що мені буде не менш цікаво, ніж було в першій книзі. Наступна книга – це видавництво Рідбері, і це «Хороша дівчинка, зіпсована кров» Голлі Джексон. Продовження посібника з убивства для хорошої дівчинки. Ну, тут теж такий зріз. Я дуже була в захваті від першої книги, вона мене приємно вразила, здивувала, і мені було дуже цікаво читати про Піпу, її розслідування, тому, звісно ж, я захотіла собі продовження, і я знаю, що вже вийшла третя частина «Ні жива, ні мертва». Дуже сподіваюсь, що третю частину я теж захочу придбати і не поставлю крапку на другій, тому що є в мене певний острах, що друга книга може просто повторювати першу, і буде не дуже цікаво, можливо, передбачувано. Але не буду фокусуватись на чомусь негативному і все ж таки маю надію, що вона мене так само порадує, як і перша частина. Наступна книга – це видавництво Bookshelf, і це Де Моллі Х.Д. Карлтон. Це в нас спін-офф тієї славнозвісної Аделіни, переслідування Аделіни. Тому я, власне кажучи, очікую від цієї книги такої ж жесті. Єдина радість, що вона тонюсінька. Що вона тоненька і не настільки, звісно, буде тут багато, ну да, всього 255 сторінок. Не настільки тут вже буде багато всього, як в Аделіні. Хоча я вже чула відгуки, що жесть тут теж буде.
Але ніби як, ну, все ж таки, не настільки, як було в Аделіні, особливо у другій частині. Якщо ви читали, то знаєте, наскільки там треш. У будь-якому разі, я люблю іноді такий трешачок почитати, тому якийсь день, ну, тут багато часу воно мене не займе, якийсь день сяду і осилю. Якось так вийшло, що всі наступні книги це вже буде видавництво Віват. Мені в якийсь день просто 3 чи 4 передзамовлення від них приїхало, і я навіть тоді не знала, що саме я там замовила, які книги там знайду, коли розпакую. І перша книга видавництва Віват – це «Ватага» Кейт Стюарт. Наскільки я знаю, тут в основі історія про Робін Гуда, але, звісно, це ретейлінг, і, наскільки я знаю, це така досить гаряча має бути книга, але дивно, я не бачу тут жодної помітки 18+, хоча відгуки, які я на неї чула, ну, тут мала бути ця поміточка. Немає, дуже дивно. Ну, коротше кажучи, я думаю, що мені вона сподобається, тому що я люблю подібні історії, і ті відгуки, які я на неї чула, вони все ж таки мені говорять про те, що це має потрапити в мій смак. Коротше кажучи, у мене досить високі очікування до цієї книги. Дві наступні книги – це книги однієї авторки Сари Маас, і це, звісно ж, продовження «Двору шипів і троянд». Це новелка «Двір холоду і зоряного сяйва», ну вона тонюсінька, і, наскільки я знаю, така собі, але, звісно ж, я не могла її не купити. І «Двір срібного полум'я», ну тут уже пристойно, пристойно. Це історія вже про Касіана та Несту. Звісно, очікування в мене до неї, ну, новелку я не враховую, скажу вам одразу. А от до основної книги мої очікування досить високі, тому що мені дуже сильно сподобались перших три книги з цього циклу. І тут мені цікаво почитати з точки зору Нести цю історію, тому що вона дуже неоднозначна персонажка, і багато хто її не любить через її ставлення до Фейри. І тому мені цікаво зазирнути їй в голову. Наступна книга називається «Вони обидва помруть у кінці» Адам Сільвера. Ось так вона виглядає, зріз тут ось такий. Це історія про двох хлопців, які дізнаються, що вони скоро помруть. І назва цієї книги – це, <laughs> власне кажучи, не, наскільки я знаю, не просто якийсь гачок такий, а дійсно вони обоє помруть у кінці. І вони, дізнавшись про те, що кожен з них вже ось-ось має полишити цей світ, вони знайомляться якимось чином, зустрічаються і вирішують ці останні дні чи день провести разом. Це все, що я знаю про цю книгу, але ось ця зав'язка дуже мене зацікавила, і тому я вирішила якраз таки замовити її.
Бачу, тому що поки що, навіть не знаю, я ще відгуків на неї особливо не чула, тому не можу сказати, які в мене від неї очікування. От, правда, якось немає якихось конкретних, і воно, мабуть, на краще, тому що коли якісь завишені очікування, от як до двору срібного полум'я Сари Маас, це, мабуть, трошки гірше. Наступна книга – це якийсь черговий спортивний любовний роман «За сіткою» Стефані Арчер. Ось тут зріз. До речі, цікаво, що Віват зробило всі свої спортивні любовні романи в одному стилі, хоч це різних авторів, і там і «Зійде крига», «Зіткнення», наскільки я пам'ятаю, вони всі от виглядають практично однаково. Ну, кольори там відрізняються трохи. Я нічого не знаю про цю книгу. Я знаю, що це спортивний любовний роман, мені цього було достатньо, я її придбала, тому що це моя комфортна зона, і я читаю такі книги, от коли мені треба розслабитися, я знаю, що там будуть нетоксичні, не аб'юзивні стосунки, я знаю, що там буде green flag чоловік, і я знаю, що там буде хеппі-енд в будь-якому разі. Тому я просто її замовила, нічого не знаючи більше про неї. Якщо ж ви вже читали цю книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, наскільки вона краще, гірше за інші історії подібні. Наступна книга – це фентезі, і це «Змія й крила ночі» Каріса Бродбент. Ось так вона виглядає. Зараз я ще зніму суперку. Ось так вона без суперки виглядає. Ну, красиво, красиво. Наскільки я знаю, тут фентезійна історія, тут має бути якийсь турнір чи щось таке. Більше нічого не знаю про неї. Придбала під впливом буктоку, <laughs> чула гарні відгуки і подумала, що має мені зайти. Знаю, що тут вампіри ще, здається, мають бути, чи щось таке. Ну, побачимо. Очікувань особливих немає, хоч і гарні відгуки чула. Ну, ось написано «ідеально для шанувальників Арментраут і Маас». Ну, окей, <laughs> перевіримо. Наступна книга – це «Наречена» Алі Гейзелвуд. Ось такий тут зріз. Це авторка більш відома за своїми STEM любовними романами, і я з нею познайомилась якраз таки через ті романи. Це більше роментезі, тут, наскільки я знаю, теж вампіри мають бути. Чула відгуки про неї вже досить такі посередні. Чула, що все ж таки авторці краще вдаються ці STEM історії, а тут відчувається ще не набита рука ось цих роментезі. Не знаю.
Можливо, і так. Звісно, я хочу прочитати, скласти своє враження, але «Гіпотеза кохання» – це єдина книга, яку я в неї раніше читала. Вона мені сподобалась, і я планую далі читати книги цієї авторки, тому маю надію, що і ця історія мені сподобається. Я не розраховую, що це буде щось прям вау, але якщо вона мене не розчарує настільки, що я кину її, не дочитаю, знаєте, то, в принципі, окей. Наступна книга – це новела до циклу Голі Блек, Жорстокий принц, як король Ельфгейму зненавидів оповідки. Наскільки я знаю, це історія, яка розповідає нам про те, чому Кардан став Карданом, чому він такий, який він є. О, клас, тут є карта, бо в основних книгах не було. Ну, знову ж таки, новелка. О, тут картинки є. Ой, бачите. Тому я від неї багато не очікую. Просто буде приємно знову поринути в ось цей світ, який я полюбила. Наступні дві книги належать перу однієї авторки, і це Фріда Макфаден, і перша з них – це «Секрет служниці», продовження її служниці. Як я розумію, тут теж буде та сама Міллі в головній ролі, і загалом має все піти дуже схожим шляхом, як і в першій книзі. Єдине, що, можливо, трошки зміняться декорації. Тому високих очікувань в мене від цієї книги немає, а на один вечір розслабитися цілком може бути. Наступна книга цієї авторки – це «Вчитель». Це новинка, і я ще не чула б на неї ніяких відгуків. Я розраховую, якщо чесно, що це буде в стилі Фріди Макфаден, написано простими, легкими, лаконічними реченнями. І на один вечір, ну, може на два, не знаю, ця книга ніби трошки товстіша, ніж «Служниця», можна буде просто розслабитись і прочитати якусь трилерну історію, про моторошну історію, про помсту. Я думаю, що помста від вчительки може бути цікава. Вчителька чи вчитель, правда, я не знаю. Вчителька, до речі, тут має бути. Чому тут вчитель? Я не знаю. Ну, коротше кажучи, має бути щось цікаве. Сподіваюсь на це. Наступна книга називається «Двір королеви вампірів» Кейті Роберт. І в мене щось сьогодні багато вампірів, по-перше, <laughs> а по-друге, я вже, звісно, почула багато відгуків на цю книгу. Поки що не хочу нічого вам казати, хочу прочитати її сама. Я вже почала це робити. Перші враження я отримала і хочу сказати, що так, вони збігаються з тим, що я чула в буктоку.
Це цікаво. Переплюнуло навіть священника, можу так сказати поки що. Історія про дівчину, яка є дочкою вампіра, і її відправляють як жертву до іншого вампіра, але вона хоче вижити. Та? Ну, це якщо так дуже просто і примітивно сказати, про що ця книга. Але тут, дивіться, який форзац, і хай він вам скаже більше за мене, тому що, да, тут буде якраз таки три вампіри і одна королева. Тому поділюсь уже в прочитаному за травень, тому що вже я її почала читати. Остання книга сьогодні називається «На гачку» Емілі Макінтайр. Ось так вона виглядає. Мені дуже, до речі, подобається ось це оформлення. Ось цей поцілуночок прикольний тут. Це історія, наскільки я розумію, щось типу, можливо, навіть це дарк-роман, хоча тут ніде цього не написано. Я так розумію, тут у нас чоловік, який хоче помститись і використати для помсти дочку того, кому він хоче помститись, але, ймовірно, сам на неї западає. Не знаю більше нічого. Відгуки чула дуже позитивні на цю книгу, тому я її, власне, і замовила. Очікування мої досить посередні. Я вже перестала, <laughs> якщо чесно, ставити якісь високі планки, тому що потім розчаровуєшся. Тому значно легше нічого особливого не очікувати, а потім отримати задоволення. Якщо ж ви вже читали цю книгу або будь-яку з тих, які я сьогодні показувала, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші враження, тільки, будь ласка, без спойлерів, і чи виправдали ці книги ваші очікування. Якщо ж вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!